А у нас така класна погода. Таке свіже повітря. І я хриплю. <coughs> Капець. А я лежу, думаю, що воно таке шумить? Ой, який класний дощ. Красота. Я обожнюю, коли такий дощ. А ти в теплі, наприклад. Рясний такий. Навіть град чи що воно таке летить. Ха, клас. Ні, дощ такий. Так от подивився, закрив. Дивіться, яка краса. Вони стільки дають цих дітей, що я буду скоро розводити розсадник. От як їхати, наприклад, на якесь море. Якщо поїдеш на якесь море, а так, зараз треба відро, бо я там перелила, і вода тече. Коротше, блін. Поїдеш на якесь море, коротше, і ніхто не полє. Ні, ну тут то полють люди. <clears throat> Тут то пополивають. І, коротше, і воно все просто загнеться. А зараз я вам покажу моєю радістю. Блін, покажу моєю радістю. Ну, що я кажу? Поділюсь моєю радістю. По-перше, розкажу про ці квітки, що я учу там тести по флористиці. І дізналася, що ці квітки треба поливати всередину, в розочку туди. І вони зразу змінили колір. Оце жовтий був, він зразу позеленів. Тобто їх треба поливати отуда, всередину, а збоку їм не сильно допомагає.
І у мене величезна-величезна радість. Я просто, про, ну, у мене емоції зашкалюють. Дивіться, яке мале, і вже виросло на ньому два помпона тих. Капець, вода тече. Бо я з рад... О, тут хорошо відро підставить. З, рад... з радості так добре пополивала. Хоча це дерево, оце швідошліва по-польську. Ну да, або по-нашому, по-українськи, або ірга по-русски. У нього є ягідка. Ягідка. Ви уявляєте, в такому малому поємніку, малому вазону, воно на другий рік, ну, в тому році я купила, воно дало плоди, це дерево. Якщо я його посажу в величезний вазон, воно до, дасть взагалі нормальні собі повноцінні плоди. Коротше, я в шоці, я така щаслива, вона не то, що там була якась зелена і так і застигла, а вона почервоніла, а спіла вона буде чорна. То дві ягідки. А тут я не знаю, тут теж щось таке. Ну, я так мало його поливала, це тільки перший раз пролила, що воно аж потекло. Аж у мене юбка вже мокра. Ну, нічого. І, коротше, воно стоїть на сонці, йому важливо, щоб сонце було. Не всі квітки люблять сонце. Оці не люблять сонця. Вони здохнуть на сонці. Оцей, як рождественник, то він прямо був, чуть не загнувся. Він скрутився у бублика, листя поскручував. Як тільки я його переставила на стіл сюди, добре полила, він відійшов і радує мені далі. Мене далі. Оце пересадила. Він не любить полива, але перший раз добряче пролила. І він теж такий міцний. Це я внизу там стибрила. Ну, відірвала, сказала охоронцю, що я відірву кусочок оцього ж Бенджаміна. І воно ото повиростало біле. Я його посадила, не знаю, чи він росте, чи не росте, поки сидить. Оцього вообще валом завались. Просто. Просто завались. Оцього квіту. І він ще множиться. Я знову сьогодні попересаджувала, тому що ну, не хочу, щоб обтяжував. Воно пускає таку стрілу і там маленькі відростки. <clears throat> Ну, коротше, Це трохи перелила. Нічого, воно швидко рослина вип'є. Капець. Вже так пополивала, що щоб мало не показалось. Ну нічого. Ну, коротше, оце полила. Я думаю, що як я полила добряче, то він швидше дасть, ну, поспіють ці ягідки. І ці завжди поливаю. Вони люблять полив. Ясно, вони не люблять, щоб заливали їх, але як тільки я їх попересаджувала і стала поливати по мірі висихання, вони зразу повипускали усіх дітей і тепер радують мене, усіх мені. Дуже-дуже жалко. Оце на виставці лежали відірвані кактуси такі. Ну, виставка була тих рослин. І він росте. Не так швидко, але росте. Ну, коротше, це таке. Всім привіт! Я зараз хворію, <clears throat> чутно по моєму голосу. І від лежання у мене дуже боліла ця сторона, м'язи на шиї. І я почала і займатися на спині, і то, і сьо. І в кінці кінців, що я зробила? Що допоможе при болях голови, спини чи шиї? В першу чергу потрібно розслабити м'яз, який знаходиться на шиї. Мостково-обойчиково-ситковий, грудинна сосцевидна мишця або на українській мові, ой, забула на українській мові назву цього, цього м'яза. Він знаходиться ось коли голову повертаєте, він одразу видний. Це дуже важливий м'яз. І у мене буквально п'ять хвилин тому дуже боліла оця сторона вся. От я поворачувала, іначе мене боліло. По відчуттям, наче боліли м'язи от на самій шиї. А по факту це проблема в натягнутості м'язи на шиї. І важний елемент, вона, той м'яз кріпиться, та мишця кріпиться ось тут під, під підборіддям, і ви відчуєте. І коли повертаєте голову, натягується ця мишця, ну вона у мене вже нормально стала, бо я її розслабила.
Ви берете і там, де ця м'яза закінчується, в цьому місці нажим натискаєте. Зазвичай це болезненно. Та болюча точка і є місцем кріплення м'язи. Ви дуже добряче натискаєте, незважаючи на біль. Тільки акуратно, на шию ми ніколи не нажимаємо. Тут, де вже всі наші начиння, всі лімфатичні і кровоносні всякі, ну, якби начиння все. Я просто вже по-польськи більше знаю слова. Ну, тим більше я вчила в польській мові. І, коротше, на шию не жмем, а тільки там, де кріпиться м'яз, а він кріпиться на кості. На кості, і ми нажимаємо. Дуже <coughs> стараємося обережно, щоб не натискати на шию. Значить, повернули голову. Обов'язково не в такому розслабленому вигляді, а повернули, наш, знайшли, пройшлись по м'язі, відчули пальцем, знайшли місце кріплення і натискаємо. Там болюча точка. Тримаємо, потім знаходимо по м'язі, де вони кріпляться ось десь в цьому ось місці. І теж так трохи розтягуємо, якби, ну от, якби повинно бути не натискання таке, бо тут різні, ну, місця, а просто розтягування в різні сторони. Одну сторону так зробили і іншу теж. Знайшли місце кріплення м'яза, натискаємо і також проходимо по м'язу, знаходимо місце кріплення цього м'яза десь тут за ухом. І теж так можна пор, понад, пор, якби повдавлювати так пальцем, порозтягувати. Делікатно, ну то есть акуратно, не так, що з дурного ума натискати, щоб очі вирячивши. Дуже обережно. І все, і біль пройшла. І ще я, е, яка в мене була біль? Я коли я отак голову сюди тянула, тут боліло. Коли сюди тянула, тут воно якось натягнуте було. А це все із-за цього м'яса. Мостково-обойчиково-сутковий. Так що робіть такі маніпуляції. Ще я дуже добре протискаю сама собі м'язи на плечах. Дуже добре. Ясно, що це я показую, де. А натискаю я так, що аж в мене пальці впиваються. І стараюсь понажимати, і стараюсь сама собі ще залізти на спину. І тут вздовж Кренгосупа на м'язах, трапеції. Теж стараюсь щипати його так і натискати і туди всередину. І від цього залежить, чи будете ви відчувати легкість в спині, чи у вас буде, наче вам плечі до ушей. Ну, якось так.